Опорний заклад «Загальноосвітня школа номер три імені Віктора Нижниченка» відзначив золотий ювілей. Місцем проведення урочистостей став Палац культури і творчості, який у своїх стінах зібрав велику шкільну родину трудового колективу третьої школи. Від тих, хто стояв у витоків створення і становлення навчального закладу, до тих, хто сьогодні продовжує його вести шляхом здобутків і перемог. Із вітальним словом до присутніх звернулася директорка загальноосвітньої школи номер три імені Віктора Нижниченка Інна Шахман.
Нам сьогодні вже п'ятдесят. п'ятдесят років тепла і добра. п'ятдесят років місця, де зберігаються і прищеплюються справжні людські цінності, де формуються справжні особистості, зростають сильні лідери, запалюються серця і здійснюються мрії. Сердечно вітаю всіх педагогів та директорів, які у різний час працювали в нашій школі. Ви заклали міцний фундамент для подальшої нашої роботи заради майбутнього дітей і України. Шана і вдячність вам. Вітаю сьогоднішній колектив, усіх працівників, педагогів. Ви сьогодні демонструєте неабияку здатність до самовдосконалення та гідно тримаєте наш освітній фронт. Я щаслива стояти сьогодні на цій сцені, адже мені випала нагода пройти шлях України до перемоги разом з третьою школою. І наостанок скажу відверто. Я вбачаю якийсь особливий символізм особисто для себе, очоливши школу номер три міста Горішні Плавні саме в її ювілейний п'ятдесятий рік, аби розпочати писати історію успіху нових п'ятдесяти.
Громада добре знає, якою третя школа є сьогодні. Проте, із чого все починалось та завдяки кому навчальний заклад стверджувався на освітянській ниві, глядачі мали змогу пригадати, а молодше покоління дізнатися завдяки невеличкому фільму, який підготували організатори. Із вітальною промовою до присутніх у глядацькій залі звернулася заступниця міського голови Надія Угнічева.
Щиро вітаю ювілярів і маю сьогодні завдання відповідальне і почесне зачитати вітальну адресу від міського голови. Шановні педагоги, учні, батьки загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер три імені Віктора Олексійовича Нижниченка. Вітаю вас із визначною датою – п'ятдесятою річницею з дня заснування закладу. За п'ятдесят років школа пройшла великий і славний шлях, може пишатися своєю історією, яка тісно переплітається з історією міста.
Сьогодні третя школа – це один із найбільших закладів освіти громади, який має у своєму складі філію і дошкільний підрозділ, налічує більше тисячі учнів і сто тридцять працівників. Це заклад, який береже традиції, гідно носить ім'я почесного громадянина міста Віктора Олексійовича Нижниченка і стоїть в авангарді освітніх реформ, бо один із ста тридцяти закладів в Україні пілотує нову українську школу. Багато зусиль спрямовується на створення в закладі комфортних умов для розвитку підростаючого покоління. Лише за останні п'ять років для покращення освітнього середовища коштом місцевого бюджету було реалізовано ряд проєктів. Відкрито шість інноваційних навчальних кабінетів, облаштовано подвір'я закладу і внутрішній дворик, відремонтовано дві спортивні зали, модернізовано харчоблок, забезпечено доступність для осіб з особливими потребами, придбано модульне укриття і шкільний автобус для філії, розпочато будівництво захисної споруди в школі. І ще багато планів попереду. Шановні ювіляри, без минулого немає майбутнього. Бережіть і примножуйте історію школи, передавайте її від покоління до покоління, і нехай довгим і успішним буде життєвий шлях закладу. Бажаю педагогічному колективу отримувати радість і задоволення від роботи, а учням і випускникам зміцнювати і підтримувати авторитет і славу закладу. Усім мирного неба, невпинного руху вперед до розбудови нової української школи, успішного здійснення всіх планів та задумів. Щирою повагою, міський голова Дмитро Биков.
Надія Огнічева виконала почесну місію, вручила подяку міського голови усьому трудовому колективу третьої школи та особисті подяки учителям, які мають не лише багатий стаж педагогічної роботи у стінах рідної школи, а й сумлінно виконують свою роботу. Слова вітання на адресу ювілярів виголосила головна освітянка Горішньоплавнівської громади Лілія Щербина.
За п'ятдесят років існування не одна тисяча випускників одержала путівку у доросле життя від школи. І в школі випускники одержали міцні різнобічні знання, які стали безумовно фундаментом успішного дорослого життя. І це лише завдяки професійному колективу закладу освіти, який пишається своїми учнями, президентськими стипендіатами, переможцями всеукраїнських і обласних олімпіад, конкурсів, змагань і просто гарними людьми, які своїми добрими справами роблять славу своїй школі на теренах міста, країни, за межами держави. Ми пишаємось потужним колективом третьої школи. Адже третя школа має переможців конкурсу «Учитель року», має педагогів, які успішно пройшли сертифікацію. Це педагоги, які вже сьомий рік прокладають дорогу нової української школи. І, безумовно, ще дуже і дуже багато перемог попереду.
Привітала зі знаменною подією колектив третьої школи Ірина Горобченко, директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Пишаюся тим, що можу зайти до ваш заклад, побачити ваші усміхнені обличчя, побачити щасливих дітей, яскравих, цікавих, сповнених натхнення і бажання вчитися. І нехай такі майбутні горизонти будуть світлими, широкими у мирній незалежній Україні.
Лілія Щербина та Ірина Горобченко відзначили грамотами відділу освіти кращих учителів навчального закладу. Завітала на п'ятдесятирічний ювілей третьої школи Ольга Сень, яка упродовж семи років була її директоркою.
Мені приємно, що наша школа дала талановитих, виховала талановитих учнів-випускників і, звичайно, пишається талановитими педагогами. Третя школа. Успішна, креативна, сучасна і справжня кузня кадрів.
Офіційна частина вітань перепліталася із номерами художньої самодіяльності. Свою творчість глядачам дарували й колишні випускники третьої школи, які відкривали таланти і робили перші кроки у доросле життя у стінах рідного навчального закладу. Серед таких випускниць Єлизавета Павлюк, яка нині є студенткою Харківського університету культури імені Котляревського. Пам'ятає, якою школа була п'ятдесят років тому, і радіє її здобуткам сьогодні Майя Лоза, для якої третя школа була не лише місцем професійного розвитку як учителя української мови та літератури, а й закладом освіти, який радо зустрів її доньку-першокласницю тисяча дев'ятсот сімдесят третього року.
Я дуже добре пам'ятаю, як ми, батьки, готувалися до відкриття, як ми прибирали класи, подвір'я, тобто все те, що пов'язане із відкриттям.
Як ми хвилювалися, наша перша вчителька Анна Андріївна Хільченко, от, і я її добре запам'ятала. А потім розпочалися робочі будні, і все було як завжди. Працювала я у третій школі чотирнадцять років, із дев'яносто четвертого року і до дві тисячі сьомого року. Мій предмет українська мова і література. Мені було приємно працювати, тому що колектив у нас був дружний, хороший. Адміністрація нас шанувала. Дуже було радісно, що у нас було багато дітей у класах, а значить і багато батьків. А якщо ти з батьками знаходиш спільну мову, це вже дуже великий плюс у твоїй роботі. Я школу люблю і без неї себе уявити мені важко.
Така, як і п'ятдесят років тому, усміхнена із невичерпною енергією та умінням працювати з дітьми. Валентина Урода, педагогиня, яка від першого дня й до сьогодні працює у третій школі. Освітянка поділилася відчуттями, які її переповнюють у знаковий для навчального закладу день.
п'ятдесят років в рідній школі – це як один день, тому що мене очолювали завжди люди, які були, віддавали своє тепло, свою радість. Я люблю дітей, я люблю з ними спілкуватися, тому бажання працювати залишається. І я рада, що мої випускники хочуть мене бачити. Я передаю вам гарячий привіт. Хай у вас все буде добре, радості, щастя, добра і, звичайно, безхмарного, мирного неба.
Алла Немирова, яка за фахом є учителькою математики, проте у третій школі викладала уроки праці, пригадала, як починала свій трудовий шлях у третій школі.
Я на продленной группе вначале была. Вот. Мне дали часы, но я решила в садике поработать. Что-то так захотелось. А потом вижу, учителя идут э, с тетрадями. Мне так больно было. Я пошла к директору, говорю, Василий Дмитриевич у нас был, говорю, дайте мне хоть уборщицей возьмите, я хочу в школе быть. И он вот, мол, часы будут. Ну, я на замене математики была вот так вот. А потом, ну, мне понравилось с девочками работать, и я так и осталась.
п'ятдесят років успіху, п'ятдесят років здобутків, п'ятдесят років перемог. Такою є п'ятдесятирічна історія третьої школи і з таким прагненням починає нову сторінку майбутнього п'ятдесятирічного літопису опорний заклад Загальноосвітня школа номер три імені Віктора Нижниченка й сьогодні.